Гучні гасла, рекламні ролики та заклики вступати до нової поліції. Так, три роки тому розпочалася поліцейська реформа. Тисячі молодих, активних і відповідальних присягнули вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини. Це, до речі, цитата з присяги кожного поліцейського. Ми всі очікували на європейські стандарти роботи, відсутність хабарів та хованок у кущах, які були за старих даївців. Реформу Ем Ве Ес назвали однією з ключових для нашої країни. Але що ж змінилося за ці три роки? Чи стали ми більш захищеними? Про це сьогодні в «Інсайдері». Історію українських реформ. Липень дві тисячі п'ятнадцятого. Софійська площа. Президент на трибуні, сотні людей у новенькій формі нової поліції. Усі вголос повторюють присягу.
Урочисто присягаю, що буду вірно служити Україні.
Свіжа кров у лавах правоохоронців, ковток свіжого повітря для українців. У суспільстві заговорили, нарешті замість міліції прийшли вони. Замість «Жигулів» з мигалками із написом «ДАІ», що ховалися у кущах, сучасні «Тойоти». А замість суворих облич старої міліції – нові поліцейські. Вони залюбки роблять селфі з усіма бажаючими. Здається, реформа відбулася. Патрульні зупиняють та штрафують усіх без винятку. Ось прокурор, якому у серпні дві тисячі п'ятнадцятого виписали штраф за неправильне паркування. А от у липні того ж року зупинили народного депутата Парасюка. Нових поліцейських починають хвалити, мовляв, вони кращі від старих міліціонерів.
Четыре часа просим зарегистрировать заявление. Только благодаря вам нам пообещали, что здесь это заявление зарегистрируют. Большое вам просто человеческое спасибо.
Така реакція нової поліції могла б стати взірцем ідеальної роботи правоохоронця. Але які реформи проходять ідеально? Ось кадри, зняті випадковим свідком подій у Сумах.
Да, ногой ударила.
Подібних випадків по країні нині не одиниці. Як поліція нерідко перевищує повноваження, фіксується ледь не щодня. На цих кадрах затримують дідуся, що торгував картоплею на стихійному ринку.
Та що ви робите?
Однак поведінка громадян стосовно поліцейських часто теж переходить рамки дозволеного.
Да вот он техпаспорт, ты шо, гонишь, блядь?
Снимай.
Документы, блядь, на машину тоже запрещено проверять.
Да куда ты лезешь, я показываю.
Це один із випадків, коли поліцейський просить показати документи, а у відповідь – нецензурна лайка.
Тебе все показал уже, ты шо, блядь, гонишь?
Вот, только его видно, блядь.
Вы невоспитанный. Да иди нахуй ты, да ёб.
Товарищ, вы больны на голову?
Чего вы меня оскорбляете, гражданин?
Я вас не оскорбляю, ты кто такой? Документы.
Але ось інший бік поліцейського жетону, коли дії самих копів ідуть у розріз із присягою, яку вони складали. Центр Києва, Хрещатик. Водій повертає в один із провулків, помічає поліцейського та пригальмовує. Проте подальші дії копа просто ошелешують. Що ж буде далі? Це просто неймовірно. Коп дістає зброю та наставляє її на пасажира. Люди в автівці не розуміють, що відбувається. За кілька секунд патрульний розбиває лобове скло пістолетом. Пасажирка не може оговтатись.
Злякалася, але не встигла. Не встигла отримати інфаркт.
Сам же патрульний пізніше скаже, водій автівки хотів на нього наїхати, захищався як міг. Керівництво поліції підтримує свого підопічного.
Нанесення поліцейським удару рукояткою табельної вогнепальної зброї по лобовому склу автомобіля та його пошкодження було вимушеним заходом застосування фізичного впливу. Зволікання в даній ситуації могло б призвести до тяжких наслідків.
Той набір, який в патрульну поліцію, який зараз іде, він мені нагадує те, що було з старою міліцією. Хто хоче, той приходить. Ми готові взяти всіх.
Наш інсайдер сьогодні Андрій Золотухін. Колись активіст громадської організації боровся з водіями, які паркувалися де завгодно, та з порушниками дорожнього руху. Клеїв на лобове скло величезні наліпки. Щойно створили патрульну поліцію, вирішив досить боротися лише за допомогою наліпок. Ось він, справжній шанс змінити систему, як то кажуть, зсередини. В лавах поліції він сподівався реалізувати себе на всі сто. До того ж і зарплату обіцяли високу, і страхування, і гідні умови праці. Та в поліції Андрій пропрацював усього рік. Чому? Дивіться зізнання справжнього патрульного далі. Жорсткий відбір, шалений конкурс. Так проходив набір до патрульної служби.
Полицейские, которые пришли что-то поменять в стране, честно говоря, они пришли на конкурентной основе.
Про них казали «нове обличчя поліції». І справді нове. З тридцяти трьох тисяч заяв, які подали під час першої хвилі набору, лише триста були від колишніх працівників ДАІ.
Надзвичайно велика кількість пішли в патрульних поліцейських з вищою освітою. Їм дали нову форму, нову зарплату, підготовку, машини. Люди знали іноземні мови.
Той перший набір патрульних тодішній керівник Нацполіції Хатія Деканоїдзе назве гучно і патетично.
Это очень большой успех, большое достижение.
Через три роки і самої очільниці Нацполіції вже немає на посаді. Подала у відставку. Та й від успіху лишилося не так вже й багато. Ряди копів рідшають.
тридцать.